Адміністрація американського президента Джо Байдена розглядає можливість розсекретити дані розвідки про плани Китаю щодо постачання зброї Російській Федерації. На думку американської розвідки, Китай наразі зважує, чи постачати Росії зброю для війни проти України чи ні. Про це з посиланням на власні анонімні джерела у Білому домі пише газета Wall Street Journal. За даними співрозмовників, Китай досі поводився обережно, в основному обмежуючись купівлею у Росії нафти. Однак зараз китайське керівництво роздумує над тим, чи не відмовитись від такого підходу. За оцінкою розвідок США і союзників, у питанні, як Китай може допомогти Росії, стає набагато менше невизначеності. Втім, Пекін поки що не ухвалив рішення щодо постачання зброї РФ. В адміністрації Байдена обговорюють питання щодо розсекречення даних розвідки про плани Китаю напередодні засідання Радбезу ООН, яке буде присвячено першій річниці російського вторгнення в Україну. Раніше державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Китай розглядає можливість надати російським військовим летальну підтримку. Посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд наголосила, якщо Китай піде на цей крок, то перетне червону лінію. У свою чергу Китай різко розкритикував заяву США. У Міністерстві закордонних справ заявили, що Вашингтон не має права читати лекції щодо постачання зброї. Також Китай відкинув заяву про те, що він збирається постачати Росії зброю, і звинуватив США і НАТО у поширенні фейків про роль КНР у війні.